У шостому класі задачі на відсотки розв'язують за допомогою пропорції. Давайте потренуємося. Отже, <clears throat> така задача. Торговельна надбавка в магазині складає 20%. За якою ціною продаватимуть у магазині іграшку, яку закупили за ціною 120 гривень? Давайте розбиратися. Отже, що означає надбавка 20%? Тобто було 100%, надбавили 20%, тому нова ціна буде 120%. Отже, закупили за ціною 120 гривнів, сказано. Зрозуміло, що це 100%, це закупили. А продаватимуть за ціною 120 гривнів. Отже, нас питають, за якою ціною продаватимуть. І оскільки тут величини прямо пропорційні, чим більший відсоток, тим більша ціна, тому складаємо пропорцію і знаходимо невідомий член пропорції. Таким чином бачимо, що х дорівнюватиме. Треба 120 помножити на 120 і поділити на 100. Логічно можна спочатку скорочувати, аби не множити. 120 і 100 скорочуємо на 10, маємо 12 і 10. І другий множник 120 знову скорочуємо на 10. Таким чином нам залишилось 12 помножити на 12. А це буде 144. Отже, за якою ціною продаватимуть у магазині іграшку? За ціною 144 гривні. Ми на перше запитання дали відповідь. Їдемо далі. Який прибуток отримає магазин від продажу 8 таких іграшок? Отже, прибуток – це нам треба від ціни, за якою будуть продавати, відняти ціну, за якою вони купували, 120, а тоді купували кожну, так, ми отримали прибуток і маємо 8 іграшок. Тобто нам треба все помножити на 8. Значить, 144 віднімаємо 120, отримуємо 24 і множимо на 8. Я множу за допомогою розподільного закону множення. 20 множу на 8 – це 160, і ще 4 множу на 8, отримую 32. А тепер додаю і маю 192 гривні прибутку. Отже, за 8 іграшок магазин отримає 192 гривні прибутку. Все легко і просто.